Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо діючі акції та нові з 12 по 18 грудня. Також мінус 20% знижки на біжутерію. Бажаю вам приємного перегляду. Паста шоколадно-горіхова Very Peri 99. Гумка жувальна міні-автомат 92 гривні 120 грамів. Желе зі смаком манго від Монік 80 грамове 10. Все по 29 гривень. Солодкий чилі, соус унагі та сироп до кави. Вінчик для збивання 24. Свічки 6 штук упаковка, 2 кольори. Ціна 29. Скатертина поліетиленова для столу 4 гривні. Картопляні чіпси зі смаком паприки 44. Конструктор іграшковий потяг 129. Іграшковий набір відбитки пальців 139. Набір кульок на ялинку в упаковці 6 штук 49 гривень. Тарілка дитяча 17. Сніжколіп маленький 29. Такий великий пташеня, кольори в асортименті 88. Та сніговик 64. Келих для вина скляний з кольоровими гранями 109. Навушники вакуумні 99. Є ще такий бюджетний варіант за 39, один рік гарантії 99. Клавіатура бездротова, діапазон робочий 10 метрів, ціна 169 гривень. 199 геймпад. Карта пам'яті 64 ГБ 199. Керамічна аромалампа 27. Підвіска декоративна для дому 29. Брелок для ключів 17. Прикраси ялинкові спіралі 29, 3 штуки упаковка. Блискуча зірка 27. Є золота та червона. Набір свічок новорічних 49, 2 штуки.
159 гірлянда декоративна плетені кулі 15 LED. Кулі ялинкові з декором 37 за 3 штуки. В наборі 6 штук, ціна 77 гривень. 399 кульки ялинкові бронза 16 штук. М'яка іграшка песик 199. Мінус 20% на біжутерію. Акція діє до 16 грудня. Акція діє не на всю біжутерію, потрібно сканувати. Такий набір 23, сережки, каблучка та ланцюжок. Вушка обруч 77, крабик для волосся 49, заколка для волосся з декором, два кольори, ціна 39. Накладні нігті в коробці 24 штуки, 119. Наклейки для нігтів 9. І такі наклейки також по 9. Пінка для вмивання для чутливої шкіри обличчя, для жирної та комбінованої. Ціна 55 гривень. Крем зволожуючий, алоє та олія ши, заспокійливий, ромашка та причепа і ромашка та обліпиха. Ціна 29. Дитячий уті-путі, яблуко, калина та протеїни пшениці, є ще календула та череда. Ціна 32 гривні. Крем для рук та тіла Шик, ціна 32 гривні. Два аромати. Бальзам для губ Нівеа 89. Набір спонжів 99. Прокладки Лібрес 8 штук упаковка 41 гривня. Котекс 99. Always 10 штук 41 гривня. Тена Леді 10 штук 41 гривня. Палички ватні 200 штук упаковка 29. Мило косметичне Дуру 2 штуки 67 гривень. Гель для душу Old Spice 134. Шампунь для волосся Old Spice 149, чоловічий. Бальзами для волосся від Elseve 109.
Шампунь для волосся Head & Shoulders 149. Сульсена шампунь проти лупи 159, засіб лікувально-профілактичний 99. Крем-фарба для волосся Авена 69. Станок Бік 24. Чоловічий одноразовий 49. Паста зубна дитяча Саніно 39. Зубні щітки Colgate 47 2 штуки. Бритви для гоління 3 штуки упаковка 124. Набір чорних станків 5 штук 49. Зубна паста Aquafresh 44. Арко піна для гоління чоловіча 72 гривні. Рексона антипреспірант 97. Арко спрей дезодорант чоловічий 66. Рексона стік 102 гривні. Нівеа 59 кульковий. Рексона також 59. Чоловічий кульковий Нівеа 72 гривні. Мило рідке Дуру 51 гривня. 69 антиліт розморожувач скла 500 мл. Омивач скла 1 літр 99. Піна для миття авто 77. Миска з дозатором для домашніх тварин 399. Зимова автомобільна щітка шкребок 99. Лійка пластикова універсальна для пального 99. Світильник LED підсвітка білий 199. Волосся штучне для іграшок було 9, розібрали. Рушник банний махровий 135 на 70 187 гривень. 140 на 70 199. Прикраси ялинкові 2 штуки квіти 99. На цьому завершую відео. Всім дуже дякую за огляд. Економних вам покупок!